Продовжую. Якщо ти щось робив один раз, то вже, в принципі, для того, щоб це повторити, потрібно набагато менше часу, зусиль і так все. Так, це фасад. Вже їде на монтаж, дуже прикольний. Це ЧПУ, хто не знає. Я то знаю, мені то нормально. Це от їздить такий лазер, де 3D-принтер тільки навпаки. І випилює всякі там фігури або кромочки, все. Сюди збирається тирса. Сюди тут склад сировини, тут же склад готових. О, дивіться, те, що я хотів вам показати. Бачите, тут навіть ледь ніготь чіпляється, така от підгонка кльова. Петельки, все як потрібно. А це фасади. Бувають отакі от височені, довжелезні, бачите, також. Це, я думаю, 3,5. Ну і оце. Якщо ви сумніваєтесь в розмірах, от я ж кажу, 1,71 м, руки. Тобто нестандартні речі, і їх Golden Art також робить. Або якщо вам потрібно таке от кругле щось, бамц, також звертаєтесь, вони все роблять. І отакі всі двері, коли ви бачите в всяких кльових офісах, там ще десь, то це з великою ймовірністю, що це Golden Art. Тут все дошліфовується, обладнують все, витяжки також поступово всі обладнують. І тут малярна камера, витяжку вже поставили. Памц. І тут вже відфарбовані всякі деталі. Тому, дорогі мої друзі, аудиторія, цінуйте те, що люди зібрали в кулак всі свої зусилля, хоча я говорив з власниками, вони кажуть, бля, дуже. В моменті було дуже незрозуміло, що робити далі, але прийняли рішення все доробити, не просто там віддати клієнтам гроші, доробити, виготовити, продовжити, тому що не можна таку велику дорогу просто знищити отак, памц, в один момент. На місці минулої локації там просто, просто жопа. Там знесли все, хтось каже, що там було біля 3 ракет, там ледь не 30 шахедів. Ідіоти просто. Тому, будь ласка, переходьте, замовляйте і будьте впевнені, так само, як я впевнений в продукції і в порядності Golden Art. Вони величезні молодці.